Добудова третього та четвертого енергоблоків зможе забезпечити економічний розвиток та енергетичну безпеку країни. Попри військову агресію, «Енергоатом» значно активізував ремонтно-відновлювальні роботи. До цього процесу залучено кількасот працівників Запорізької АЕС. З орендою житла у Нетішині вкрай складно, що пов'язано із кількістю В П О та приїздом енергодарців. Проблему вирішують завдяки будівництву модульних будинків. Підготовчі роботи вже розпочались. Іноземні партнери передадуть будиночки на п'ятдесят чотири квартири та ще чотири будиночки українського виробництва. Подумали й про маломобільні групи населення.
Це можуть бути молоді мами чи люди з якимись певними обмеженнями. Також два з будинків будуть виконувати функцію побутово та господарських. Тобто для збільш-, через збільшення потужності будуть надаватися послуги по пранню, прасуванню е, речей постояльців.
Усі підготовчі роботи ведуть власними силами ХАЕС.
Так як будинок є каркасний, він вже більш сучасніший по дизайну, суміщення дерева і листового металу, це зовнішня обшивка всередині. Більшість іде з дерева, оздоблення, природні матеріали, фарбовані, лаковані. Він представляє собою велику кімнату, яка, знову ж таки, так як ми говорили, що можливо бути розрахована для сімей, влаштована додатковим спальним місцем, розкладний диван. Також є спальня повноцінна, нормальна, з, на двохспальне ліжко, і санвузол з усіма зручностями.
Облаштування кухонь не передбачено. Харчування надається відповідним закладам, що знаходиться на території. Окрім цього, планується будівництво багатоквартирних будинків для атомників. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».